Доброго здоров'я, мене називають Микола Вересень. Це програма «Підсумки». Півтори години ми будемо разом з вами намагатися розібратися, що відбувається в Києві, в Україні і в світі. Аркадій Бущенко, виконавчий директор Української Гельсінської спілки з прав людини, у нас в гостях. Доброго здоров'я, дякую, що прийшли.
Добрий вечір.
Ну і в першу чергу тепер всі переймаються Кримом. І а, я не знаю, чи є порушення прав людини в Криму, і я не маю на увазі окремих офіцерів, окремих журналістів, а окремих, окремих, окремих та, випадків. А в принципі, коли в такий спосіб відбувається анексія, це, це як можна? Це можна розцінити? Хоча, хоча ця ніби анексія, ніби під, під патронатом е, виборів, да? Тобто ми ж вибрали свою дорогу.
Ну так.
То як тут, от, як тут взагалі думати про це?
Ну, анексія відбулася де-факто, але проблема в тому, що ніхто не визнав Крим територією Росії, тобто це не є визнаною територією.
Ну, декілька країн. Так, так, тихенько.
Ну, це не є, так скажемо, міжнародним визнанням, не можу, да.
Так. Але от що з людьми? От люди, люди.
А люди попали, тобто Крим, Крим зараз попав у таку так звану сіру зону, незрозуміло, механі... багато механізмів перестають працювати, оскільки е, хто відповідає? Де-факто там знаходиться російська влада.
Російська влада, да, російська юрисдикція.
Вони навіть визнають, визнали вже це своєю територією, власне, там мають господарювати. Але у той же час там залишаються багато людей, які, ну, скажімо, не, не визнають російське громадянство, не захочуть цього, ну, скажімо, кримські татари майже, напевно, цього не зроблять. Ну, і там достатньо, достатньо великий прошарок там українців, українців, які мислять себе все ж таки громадянами України, що з ними робити і що буде далі. Тобто, що вони будуть ну, просити там дозвіл на постійне місце проживання, там якусь квоту або що. Це залежить від російської влади, від їх політики. Але е, зараз ну, постають дуже суттєві такі життєві питання. Що буде з власністю? У кого великою, у кого маленькою, але і все, все рівно людей турбує це. Що буде там з землею, яка там знаходиться, переоформлена, недооформлена, на початку оформлення, тобто статус не визначений, що, що, що з цим буде? І е, тут мають, тут складна ситуація, тобто дві країни увійшли в такий клінч. Одна каже, це наша територія, інша каже, це наша територія. Росія заявляє, що ми взагалі там не визнаємо цю бандитську владу у Києві, там немає з ким вести перемовини.
Ну так.
Я розумію політичний такий контекст цього, правильно Україна робить, що не визнає, але у той же час треба якось домовлятися про долю звичайних простих людей, які там залишаються.
Ну, Українська Гельсінська спілка може бути стороною в, в поданні позовів судових і таке інше. Тому що, от, припустимо, сьогодні польські, польські е, політики і чиновники заявили, що там тридцять дві сім'ї прибуло до Польщі.
Ми робимо це,
А, і Польща буде опікуватися там якісь там, та, але я сижу, думаю, ну окей, вони ж звід, це, це переважно татари, мені здається, це взагалі на сто відсотків татари. Значить, вони ж не просто, вони ж не жили в полі в Криму. Значить, вони поїхали в, в, в Польщу, в Польщі їм дадуть притулок, але вони щось залишили в Криму, і це щось, ну, якимось чином треба з ним щось робити.
звичайно.
Ви можете від свого імені подати позов чи, чи як?
Ну, від свого імені не можемо подати, ну, немає такого, ми, ми ніяк не пов'язані з цими людьми. Тобто, якщо вони нам довірять представляти їх інтереси, так, ми будемо це, ми будемо цим займатися. Ми, ми займалися, ми, власне, Українська гельсінська спілка допомагала там деяким потерпілим, ті, що пропали, ну, були викрадені.
Угу.
І ми подали першу заяву до Європейського суду з прав людини, де відповідачем поставили і Росію, і Україну. Оскільки, ну, через невизначений статус території, та, тоді ще не було офіційної анексії Крима з боку Росії, тоді ще вони заявляли, що там взагалі немає російських військових. Але ми доводили, доводили і будемо доводити, що де-факто, фактично Росія контролювала цю, цю територію, тобто вона відповідає за усі негаразди, що там трапляються. І точно також вона буде відповідати за там численні порушення прав людини. Ну, коли я кажу прав людини, це не означає, що це людина фізична особа, там і права юридичної особи можуть порушуватися, там бізнеси, там майно компанії, і залежить від того, як себе буде поводити Російська Федерація і кримська влада, там самопроголошена кримська влада. Я передбачаю там просто шалений вал порушень.
І, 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 і справ.
Е, да.
Але тут дивіться, те, що я собі думаю, і я не знаю, чи ви це ставили це питання перед Європейським судом з прав людини, чи може хтось це поставить питання. Дивіться, я собі тут занотував думку. А якщо це тепер Росія вважає, що це російська юрисдикція, Це означає, що щоб кримська справа потрапила до Європейського суду з прав людини, необхідно, щоб була пройдена вся низка російської юрисдикції.
Так, звичайно, да.
А не зважаючи на те, що є тертя між Україною і Росією. Та? Тобто все одно це правило залишається.
Так, звичайно, залишається. У будь-якому разі, якщо ми притягаємо як відповідача будь-яку державу, то ми визнаємо, що вона відповідає за те порушення, яке сталося, і вона має надати ефективні засоби правового захисту від цього порушення.
Угу.
Інакше ми не можемо.
Ну, я розумію, але з іншого боку, дивіться, Росія ж може просто не розглядати роками.
Ну, як і Україна, власне.
Та в кримський татарин, кримський татарин подає в суд, ну, це вже буде політика.
Да.
Та? Кримський татарин подає в судовий позов на те, що у нього була земля там, чи будинок, і тепер у нього будинку нема. І порушуються його права.
Ну, дивіться, тут, да, тут може бути, да, тут може, можуть бути різні ситуації.
А Росія каже, а ми не беремо в районному суді.
Залежить від того, скажімо, ну, якщо, припустимо, я не знаю планів Російської Федерації щодо там, да.
Е, ніхто не знає. <laughs> Навіть Російська Федерація не знає своїх планів.
<laughs> Можливо, да. Але, ну, припустимо, що Росія визнає, що там, скажімо, землі, земля, на якій знаходиться будинок сім'ї кримських татар або там, будь, ну, неважливо, там, неважливо кого, що вони націоналізуються через те-то, те-то.
Неважливо, так.
Це приймається законом, і можна ходити по судах, ми не можемо в судах оскаржити закон. Якщо закон каже, що все, ви не маєте права на це, у нас немає засобів правового захисту, можна прямо йти до Європейського суду з прав людини.
Угу. Тоді прямо можна йти.
Можна. Якщо немає засобів правового захисту, ну, от у такому випадку закону, скажімо, неможливо там голубо, голубоглазим блондинам мати там якусь власність.
Угу. Угу, угу. Да, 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 да.
Нічого з цим не можна зробити. Суд передбачувано відмовить мені, якщо я голубоглазий блондин, і в мене немає засобів правового захисту. Точно також там будуть проблеми з майном, тому що там дійсно там, особливо я там не займався проблематикою кримських татар, але я знаю, що там купа проблем, у тому числі і з власністю, там багато самозахоплених е, е, земель, побудовані будинки. Україна на це дивилася крізь пальці і зрозуміло чому.
Там.
Е, як буде дивитися на це Російська Федерація, ми не знаємо.
Росія.
Е, можуть бути доволі жорсткі.
Я, я, сподіваюся, я не сподіваюся, я чомусь думаю, менш пильно, ніж Україна, тому що Україна просто через об'єм свій.
Да.
Коли у тебе двадцять п'ять, так би сказати, суб'єктів, а в Росії, ну, двадцять сім, а в Росії їх вісімдесят три, то у них є про що думати, а не тільки про Крим.
Ну, звичайно, в них є про що думати, але ж, розумієте, зараз на, на цьому Кримському півострові буде зосереджена увага і федеральних е, федеральної влади Росії також саме через політичні причини, не тому, що їх...
Слухайте, я от, знаєте, я вірю і не вірю. Я вчора переглядав десь в інтернеті фотографії Сочі. Може, хтось пам'ятає, тут нещодавно була Олімпіада.
Да, да.
І був такий фурор, і всі дивилися, а туди поїхав кмітливий якийсь журналіст. І все це все сфотографував, як це тепер виглядає. І це така колись, ви, мабуть, може вже тоді народилися, а молодшим не пам'ятають, була така історія про нейтронну бомбу, яка вбиває виключно людей, а все, що залишається, так, все залишається.
Ну, да. Все залишає. Все багатство залишає.
Так оце була чиста нейтронна бомба. Тобто жодної людини. Причому він панорамно знімав і зверху, і знизу, і всіх боків. Жодної людини, жодної машини.
Ну, да, це можна було...
Нічого нема. Ми згадаємо зараз Осетію і Абхазію. Нічого нема. Попри те, що розмови про це йдуть.
Ні, те, що, звичайно, там, ну, я, я не маю сумнівів в тому, що це буде депресивний. Він і так достатньо депресивний регіон, і я не маю сумніву, що він або залишиться на такому рівні, або стане ще гірше, оскільки, ну, це проблема. Статус території не визначений. Тобто будь-який, при будь-якому
І він, і коли він, він визначений, я не врож... я чесно вам скажу про Крим. Ми виходимо вже за межі нашої розмови, пов'язаної з правами людини, але якраз цього, я постійно про це згадую, я взимку був в Криму, а, і я подивився, я зрозумів, що він, він не може бути ніяк інакшим. Тому що клімат не дозволяє, ну, хоча б півроку використовувати. Та? А за ті фактично два місяці, деякі кажуть чотири, там нема чотирьох місяців. Фактично, за два місяці ти, ти ніколи не зможеш зробити, щоб десять решта місяців і в який спосіб би можна було це як...
два місяці сезону. Ну, пос...
А більше там нічого нема. Ну, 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 ну вино, яке...
ну, послухайте, ну, візьмемо ту Туреччину, де теж клімат не, не дуже. І навіть гірше іноді, ніж в Криму. Але там зроблена інфраструктура туристична, і вона працює практично ціло, цілий рік.
Ну,
Це залежить.
Туреччина.
Це залежить від того, як, як побудований туристичний бізнес. Я не спеціаліст у цьому, але я... Насправді в Крим нічого не вкладалося, це можна було спостерігати, і рівень комфорту на кримських курортах набагато нижчий, ніж на будь-яких інших.
Так. Це правда.
І частково це провина кримчан самих, які частним бізнесом займаються.
Так, так.
Но є певні речі, які частний бізнес не може подолати.
Україна мала робити? Так.
Це інфраструктура, це дороги, це якісь, ну, такі структурні речі. І Україна нічого не робила. І дуже прикро, що Україна, навіть коли постала вже реальна загроза того, що там буде Російська Федерація, вона нічого не зробила. Ви помітьте, що жодного звернення до жителів Крима з боку центральної влади не було.
Не було.
І досі вони ставляться до жителів Крима як до зрадників.
Да, да, да. Таке враження, що на Печерських пагорбах образились.
Образились, да, ну це, ну це така дурниця. Це просто, це просто свідчить про зрілість нашої влади.
Так, образились.
Якщо влада ображається, ну це, це вже, вибачте, дитячий садочок, а не влада. Е, і зараз е, треба робити все. Дивіться, ситуація може статися так. Я, я там сподіваюся на те, що Україна поверне цей Крим. При якомусь там іншому політичному розкладі, розкладі економічному, військовому і таке інше. Але щоб не трапилося так, за е, такого ставлення Києва, офіційного Києва до Криму, що ми будемо виглядати агресором, коли ми Ну, туди повер...
Ну, я якраз абсолютно, я, я абсолютно переконаний, що в ближчий час повернення не відбудеться, до, бо треба дочекатися, коли закінчиться ейфорія, а ейфорія буде довго тривати, два-три роки.
повернемося. Залежить від того, скільки буде дотацій в Крим.
Я не думаю, що зараз економічна ситуація, навіть як, якщо взяти до уваги, щоб все, світ би відреагував більш лояльно до Росії, все одно Крим – це мінус там півтора відсотки В В П. Та? І це означає, що це дуже багато.
Це не так мало.
Та? І, і, і це, якщо я, я маю на увазі все, і з мостом, який вони хочуть будувати, і з тим, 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 і з тим. От. І це, ну, це, це великий тягар. І, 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 але ейфорія все одно буде тривати якийсь час, тому що зараз підвищення платні відбудеться, а чи тільки через два-три місяці нас доженуть ціни, тому що ціни підвищаться.
Ну, звичайно, да.
Я, наприклад, взагалі не знаю, як українці там будуть відпочивати. Тому що якщо люди заробляють три рази більше, то, то
Ну, он обговорюється в нашому парламенті дуже, дуже розумний в лапках закон про забезпечення прав і свобод там на, на окупованих територіях.
на окупованих територіях.
Ну, це ж там про права і свободи взагалі нічого не йдеться, а там, а там лише про обмеження, ну, скажімо, об, лише обмеження.
А про що там йдеться? Я, я знаю критика,
Тобто це закон про зрадників, насправді. Це не закон про людей, які опинилися в, в, на окупованій території, а це таке сталінське бачення тих, хто попав під окупацію, як зрадників.
а вон...
І, е, тобто там, ну, просто яскравий, я, в першому читанні прийняли.
Ну там, я сподіваюся, вже прийняли чи не прийняли ще? Ой-ой-ой.
Да, і, е, тобто, якщо я не санкціоновано поїду до родичів у Крим, е, то це загрожує мені від трьох до п'яти років ув'язнення.
А що таке несанкціоноване? Де санкцію брати?
Ну, у держави там десь, не знаю, <laughs> не пам'ятаю, де там. Ну, так написано, тобто вносяться. Тобто це, це такі от обмеження, які взагалі заганяють в глухий кут, бо, ну, родинні зв'язки, ділові зв'язки.
Ні, ну є така історія в, в, Абха, в Абхазії, але там дуже просто.
Там є проблема, що якщо ти їдеш в Абхазію зі сторони Грузії, то у тебе нема проблем. А от якщо ти їдеш до Абхазії зі сторони Росії і маєш паспортну відмітку, то наступного разу ти можеш в Грузію не потрапити. Тобто там отака історія.
Ну, це політика, да, це політика,
Що це наша територія, ти можеш сюди заїхати через нашу територію, а, а, а через ту територію, яку ми не визнаємо, це...
да. Ну, що тут це, це складна проблема. Я, скажімо, дійсно був би сторонником, ну, ми підтримували, я підтримував ідею введення віз з Росією. Це було, треба було давно зробити для того, щоб, ну, хоча б попередити оці всі ексцеси у східних областях, де і в Криму теж. І зараз це також, можливо, актуально. Тобто тут, тут складна проблема. Ну, як у Молдові ми маємо Придністров'я з теж з доволі дивними, там, там немає кордону. Тобто прикордонники при, між Молдовою і Придністров'ям з боку Молдови не стоять. Принципово, бо це наша територія.
Угу.
Ну, там стоять, звичайно, міліція, яка...
Я був там, там, да, там таке. Ну, але там в якийсь спосіб вони починають інтегруватися все одно, тому що я думаю, що в Молдові якраз це буде легше, якщо Молдова зараз набуде всі статуси, які, да, безвізові, туди-сюди.
Да, звичайно, да, звичайно, там привабливість...
Вже, вже Європа сказала про Крим, що, що якщо український паспорт, то, будь ласка, заходьте в Європу, і ми скасуємо візи, а російські візи там.
Да. Тут треба, тут треба, я, я розумію, що треба Україні якось реагувати різними економічними, політичними, візовими і такими іншими. Але треба все ж таки продумувати ці заходи таким чином, щоб вони все ж таки не, да, не торкалися, не, не, не гнобили тих людей, наших людей.
Ну, права людини не ба... Ні, я розумію, да, я розумію, я, я якраз тут розумію.
Ми їх, ми їх вважаємо нашими.
Ні, або, або, <laughs> ні, ну це дуже просто. Або ми подумки вважаємо крим, кримських людей нашими громадянами і, відповідно, діємо, або ми вважаємо їх не нашими громадянами.
Я так вважаю.
Але якщо це не наш, та, та, тоді, якщо це не наші громадяни, то так і скажіть.
Да, і тоді ми просто маємо розпрощатися і сказати: добре, ми раді, що ви від нас відокремилися.
Да, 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 да.
І визнаєте тоді цю анексію, скажіть: добре, ми визнаємо, це зрадники, забирайте їх собі.
А що робити? Я, я тут можу навіть дискутувати, але що робити з татарами? Оце для мене єдине питання, яке...
Ну, татари, да, зараз запинили, ну, там не тільки татари, там дуже багато українців, як я ж кажу, проукраїнські налаштованих.
Шість районів північних вважають, завжди голосували за українські всі ідеї.
Ну, північні райони – це взагалі українські землі, ісконно українські землі. Тобто вони опинилися у жахливій ситуації, а і саме через те, що наша влада себе принципово неправильно веде. Взагалі складається враження, що Крим був навмисно зданий, знаєте, облишений.
Ну, так.
І е, враження у людей, з якими я спілкуюся у Криму, це нормальні люди, дорослі, які багато що можуть зрозуміти, вони кажуть, Україна нас покинула.
Це правда, але якщо ви поставили б друге питання, ну, питання, може, не ваша професія, це моя професія. Я теж стикаюся з такими людьми, і друге питання, яке я ставлю, я скажу, а що б ви зробили? І тут питання, і тут нема відповіді теж.
Ну, знаєте, дійсно там великий процент людей налаштований проросійськи. І зараз так склалася суспільна ситуація, що взагалі так дуже небезпечно висловлювати свої проукраїнські погляди. Але я думаю, що за кілька тижнів оцю незрозумілої ситуації, коли влада Києва, ну, київська, офіційний Київ, не зробив жодної заяви, жодного звернення до людей, які проживають у Криму, я думаю, процентів тридцять ті, хто вагалися, вони стали проросійськими.
Да, коливався, да, вагались.
Це повністю...
Ну і це означає тільки одне, що мінімальний, мінімальна кількість часу, яка, яке, який потребується для того, щоб відновити статус-кво, це двадцять років, тобто це покоління. Ну, тобто, щоб оці всі образи були забуті. Та? І тоді, може, наступне покоління, яке не знає те, що не було звернення до кримського народу, або як, як, як його називають, і так далі, і так далі, що це все...
Ну, знаєте, такі, такі речі передаються з покоління в покоління. <laughs> Багато.
Ну да, але я думаю, що це якраз не такі вони гострі, щоб...
Ну, просто треба зараз виправлятися, я розумію. Це була помилка, або це був намір.
А як зараз? Зараз я не, я не бачу кроків, як можна. Я, я не знаю, як би, як би можна було б діяти в даній ситуації.
Зараз від влади вимагаються певні дії. Ну, перше, є проблема тих, хто повернеться сюди. Тут зрозуміла проблема біженців фактично.
Ну да, да. Та, та.
А інша проблема в те, захисту тих, хто знаходиться там і не відмовляється від громадянства. Або навіть відмовляється від громадянства, але через...
Да, немає значення. Да, а що він має робити?
Е, ну, да, ну, якщо це окупована територія, то е, під, під німцями всі отримували аусвайси, бо треба було якось жити.
Ну, якщо йому кажуть, за, за, заберуть, да, заберуть у тебе зараз помешкання, що ти будеш робити? Жити, да, да, да.
Да. Просто треба так зробити, якось побудувати свою політику, сказати, добре, ви, ми не можемо зараз, у нас немає танків, кулеметів, там чогось, авіації, ми не можемо вас звільнити, але ми вважаємо, що ви наші громадяни.
Угу.
І робіть, робіть так, щоб вижити. Робіть так, щоб не, не, не залишитись без нічого. Робіть так, щоб зберегти себе. Буде, буде час, ми поєднаємося і все.
Ну, подивимось, добре. Аркадій Бущенко, виконавчий директор Української Гельсінської спілки з прав людини, був у нас в гостях. Ми говорили про Крим. Хто б сумнівався. Зараз новини, а потім продовжимо програму під назвою «Підсумки». Дякую, що прийшли.
Дякую.